Все? Погодувала? Ще залиш.
А он ворона.
А вони були. Таких е, тут було дві чи три, а голубів взагалі не було.
Три было.
Поліна їх прикликала. Бачиш, а вони гоня... ганяють.
Сейчас ты у меня сейчас получишь, ворона.
А зараз їх багато і вони бояться. І ми, можливо, що тут стоїмо, а так вони тут ворони. Ну все, Полінка, поїхали. Давай, бо запізнимося. Давай.
Сейчас, подожди.
Там, може, ще великі вони його поклюють. Залишай, вони поклюють по черзі.
Видишь, ворона или
Далі, далі. Опта.
Все, пошли.
Так вони тут прям сварилися. Ганяли. Бач, що воно. Їсть там щось клює чи водичку п'є?
Я еще.
воду пьет.
Водичку, ти бачиш. Нарешті вже прибрали паркан біля цієї школи. Зробили, поклали плитку, такі басейни. Не бачу, але, мабуть, так, да, лавочки стоять вздовж дороги. Прикольно нарешті, тепер тут гарно. Полінка, як завжди, годує голубів, не може пройти повз них. А ми привезли її на танці.
Бобики, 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 бобики.
Пам'ятаєш, тут такий великий-великий паркан був довгий? Тут було закрито. Бачиш, вже поклали плитку, зробили оце такі бонзайчики.
О, котик. Мама,
Угу.
Дивися, бачиш, який котик?
Ой, там животное.
<laughs>
А ты говорила с лавочкой.
А вон іди, іди дивися на лавочках, де-інде е, сидять котики.
Где?
Ну, зараз далі побачиш. Да. Іди далі.
А, вот.
Воно, бачиш ще, яке сердечко. Воно бджола. То, хто то далі? Павлін.
Здесь еще кто-то есть.
Бачиш, скільки лавочок.
Я только бабочку эту
Багато-багато. А, і ось отак.
а вот это.
Угу. Бабка на українській, пам'ятаю, стрикоза. А, а бабочка метелик, так? Ось, о, бачиш, який красунчик сидить. А, то навіть не котик.
Я уже его давно видела.
Це не котик, це вовк.
Собачка.
А, воно котик далі. Там ще сидить дівчинка.
Где?
Воно, бачиш, дівчинка сидить. Хто то, котик чи ні?
Да, это котик.
Котик.
А это собачка.
Прикольно. Все, більш нема. Слухай, далі така величезна школа. Я думала, трошки вона менша. Ну так.
Я начала.
Гарно зробили. Красива школа біля мерії.
Я проверила.
Красивий газон.
Я проверила.
Щось там написано. Полінка виявила, виявила бажання сфотографуватися.
Не садится
Ні, я так думаю, що не, не можна. Поруч просто так близенько ставай.
на...
Все, давай, іди до іншої інсталяції. Обережно, не зачепи її, бо вони дуже дорого вартують. Так, як тебе тут фотографувати? Ану, так, обережно.
Ща. Я как-то придумаю.
Вони вночі ще світяться. Бачиш, там такі ото?
Да, я уже давно.
Да? Зайшли в магазин за хлібчиком і вирішили взяти, купити картоплі. Дивіться, яке чудо ми тут побачили. Тримай, Полінка, дуже хочу подивитися. Можна вирощувати вдома так, далі. Да? До речі, картопля, ось така ціна. І така гарна. Тож вирішили не на, на ринок їхати, а, а саме тут купити, у Варусі.
И листик напоследочек.
Ще, мабуть, цибульки візьмемо.
The next day.
Сьогодні у нас п'ятниця і ось така погодка. Полінки фізкультура, тож одягнена саме так, але дощик усю ніч був. Капець. І у нас усе врятував такий плащик класний. Це ще восени Полінці прислала, ну подиви, завжди дві хвилини.
Хрещена Інеса. Такий. Якраз в пору, бо тоді він трохи був завеликуватий.
The next day.
Так, все, забрали Полінку з танців, з заняттів, так?
Это как будто это там надо купаться.
Ага, давай, і дивись тут що.
Мама.
До того, як заходили, цього не було.
Что это?
А зараз бачиш, скільки всього. Давай будемо дивитися. Давай все, це мило, боже, яке гарнюнє, глянь.
Вот это мне
Да, бачиш, тут прикраси різні, іграшки, резиночки. Ходім далі. Ще також, бачиш, куча всякого краси.
нравится.
Оце взагалі, це як Еліна хотіла таке навч... ну, навчитися робити. Ой, боже, які бджілки гарнюні. У тебе, пам'ятаєш, такий манюнький дома залишився? Також. Дивися, ловці.
Треба для телефону сто п'ятдесят гривень.
Угу, дерев'яна. Оце такого плану в тебе вдома залишився. Пам'ятаєш, ми тобі купляли.
Ну все, надо купить Эле Вбивати.
Трохи то... то... Не.
Дурниці з макитри.
З макитри, так. Поклади обережно, не треба. У нас така розмальована дома залишилася. А ось дивися, які маленькі, прикольні
Это из глины.
Це для меду.
штучки. Для меду, так.
Мама, это мама из глины деревянной, мама.
Угу. Угу.
Мама, это из глины деревянной.
Ой, дивися, якийсь стіл, стільці.
О, это мои Барби по подходит дома, который меня оставил.
Стільці, так, бачиш, прикольно. Ну так. Віночки. Угу. Це бантики.
Ты,
Бачиш, Валь, на таких ось роблять цих.
А?
Ну, на таких ось, ну, пластикові такі штучки. Ось, бачиш, такі цікаві, новенькі, такі не бачила, бо не звертала увагу.
мама, смотри. Мама, смотри.
Оце з маків гарне. А скільки такі коштує? триста, да? Це там п'ять їх, так? Ну, п'ять штук, угу. Клас. Угу. Прикольно. Ну, красиво. Я люблю, коли оце так. Маки.
Мама,
А ну зараз, хвилинку. Ага, це з фасетова такі. І оці гарні такі, а?
пойдем со мной.
Угу. Це бачиш, от Еліна почала у нас, ну, вчитися і так забросила. Це вже смаколики такі.
Ой, пряник.
Угу. Ух ти! Прикольно. Це, ну, як з панчох. Типу такі, бачиш? Прикольні. О, яка гусь, глянь, який здоровий.
О, гуся. Гусь. Я хотела такого гуся.
Угу.
Почти такого.
Угу. Також, бачиш, прекрасно. Це Беліну сюди. Це по номерах, мабуть, малювали і тепер продають.
Ух ты, красиво.
З бісеру, бачиш, які сережки.
Мама.
Ляльки різні. А це, пам'ятаєш, ти, типу такі були, ну, на розіграші. Шкіряні. То бачиш, і іграшок скільки. Що там? Це багато-багато.
Там еще что-то нам другой стороне было.
А, ну зараз пройдемо і по тій стороні, звичайно, і там подивимось. І щось потім виберемо. Це гарнюні які. Це з фоамірану, так? Боже, яка краса, глянь. Клас. Баб, не, не, не треба так трогати. Ну, до доці покажу. Клас. Ой, бачиш, такі класні штучки. Оце по типу під гаряче. Ой, арбузик, так, сто гривень, класно. Кавунчик, кавунчик, вибачте. <laughs>
Українка.
Ну, а що ти зробив?
Мам, даже я запомнила кабунчик.
А? А?
О, глянь, який кактус. Прикольно, такого ще не бачила. Солдатики. Це як Віра робить такі теж красиві роботи. Бачиш, на рюкзачок взяли і, і прикрасили. Угу. Угу, йдемо ближче подивимось. Ага.
Говорю, поела мороженого.
Ну, як то скажи?
Можна купити сісти, засипати.
Один. Да, да, да. Я також думаю. У нас же є такі баночки, да? Що, зайчик?
Хочу такие подушечки.
Ну, це ти любиш такі, да, штучки.
От тільки можна за хвостик тягати і крутити.
Оці. Оце так. І не одірветься, так, бачиш, Полін?
Отак, дивись.
<laughs> Ну все.
Мімі-гномік.
Ну, це особ- особливо для малючків, да, так класно.
І для цього возрасту.
Ой, Боже, скільки красивих речей. Такі всі.
Зробимо, як
Ой, знаєш, як оце, о, серветниця, оце все я хочу, ну це вона ж дорога. Скільки вона коштує? шістсот п'ятдесят.
Є фарбована п'ятсот.
Угу. Бантики. О, це да. Це бачиш, прям резиночка вже готова. Це так зробили і все.
Мам, где тебе больше волос?
Прикольно.
Мам,
Ага. Так таке, що з'їсти хочеться.
мама.
Глянь, дивися, я таких ще не бачила.
Вот это, вот это хочется съесть.
Скільки виставок.
Вот это все хочется съесть.
Боже, да, я вірю тобі. <laughs> Дивися, як прям тортик такий клас.
Это хочется съесть.
Угу, ну давай, ну, трошечки теж так здалеку на згадку. Добре. Різні фотозони. Вон зараз така перша, на яку ми звернули увагу і побачили. Ось такий, така банка, смаколик. А воно мені та сподобалась на лавочці з вінком українським. Зараз Полінку сфотографую. Там ще якісь столи стоять. Полін, сідай, доць. Давай, сідай, тебе сфотографую. Давай, скоріш. Ти бачиш, виставка з таких робіт. Бачиш.
Но я вот туда хочу зайти в лес.
Це розпродаж різних таких красивих квітів, рослин, туйки, лаванда, воно всякі композиції.
Я хочу вот эти кусты.
Що, зайка?
Иди сюда.
Вон ялинки, бачиш, глянь, які прикольні. Бачиш, такі прям, я такі не бачила такі. Не трогай. О, м.
Клас. Ух ти. Сухоцвіти, так? Прикольно. Баб чи бабо, а? Давай оце так.
Малайська.
М?
триста.
Три чи дві?
триста.
Заходимо, пробуйте.
Три сто, нічого собі.
Яблучка, груші, виноград.
Грушечки, яблучка, красота. Будеш грушку чи яблучко, ні?
А виноград тут.
Весь по п'ятдесят, вибираємо, який нравиться вам. Весь по п'ятдесят виноград.
п'ятдесят, да? Ну, ми тільки купили, бачиш?
Ось пробуйте, який вам нравиться, пробуємо.
Угу. Це виставка, бачиш?
Вот это колбаса.
Який гарний котик, бачиш у нього?
Это колбаса.
Сосиска.
Ну так, сарделька. Угу.
Видишь?
Ну, які гарні
Мам, какая тебе больше нравится?
картини. Такі ніжні, знаєш, знаєш, таке ж.
Мам, какие тебе, а какая тебе нравится?
М?
Какая тебе нравится?
Мені? А ну давай ще там подивимося. Угу.
Какие штука нравится?
Трошечки інші, так. Бачиш, дру- друге. М. Щойно Полінку тут сфотографувала. Полінці подарували таку кульку повітряну, так? Ну, зараз дівчинка грає.
Э, а почему не ла-ла-ла? Где ла-ла-ла?
Закінчила. Бачиш, голубенькі, біленькі кульки.
Мама, мячик супер. Мама.
У нас з чоловіком сьогодні річниця весілля. М, З цієї нагоди ми вирішили придбати новий гаджет. До вашої уваги на- новий гаджет у нашій родині. Ми завжди е, намагалися кожного року щось м, купляти таке корисне, чи цікаве, чи те, що хотілося би, але, може, там, ну, з інших причин не купляли. Або гойдалка у двір, щось там такого, чи на двір, або в будинок. Ось, а цього разу Наші гаджети ось такі. Ну, які часи, такі і подарунки. Ось подарунок, ось подарунок. Зараз ще хвилинку покажу. Ось подарунок. І ось подарунок. Ну, такі. Ось ще такий подарунок. Ну, всі корисні, коштовні. Як би це смішно не було, але маємо, що маємо. Ой, ні, це ще не все. Ось що ми купили. Скільки у нас їх вдома. Так, ну все майже із дорогих подарунків. Ну і святкова вечеря. Пюрешечка, салатик. Кадр попав. Новий тиждень. А ну, це така гарнюня у нас Полінка. Полін, повер... повернись. Такий у неї гарний вид. Ану, розстібайся, тому що... Ану, стой. Угу. Ой, робота кипить. Кастрюльку взяли в оренду у знайомої. Ще придбали ось такий гаджет. Дуже зручна річ виявилася. Не знаю, як так однією рукою знімаю, наливаю. Сподіваюся, не нароблю шкоди. Це ми варимо аджичку. Таку не дуже гостреньку, таку, щоб дівчата могли їсти. Ось так. Так, ще будуть у нас ось такі помідорчики зелені, як по-армянськи чи по-грузинськи. Ммм, так смачно вже пахне. Коротше, неважливо. Ось так трошечки у нас вийшло аджички. А це ми м, на свою річницю ось чим займалися. Бачите, хто чим, а ми закатували перчик. Ось такий в томатному соці. Це ми вже підготували, ось там ще одна. Це ми підготували вже, будемо відвозити до знайомих у, як правильно, ні, льох, льох.